Готуємо смачні корисні булочки із сочевиці. Крупу гарно миємо і заливаємо водою на цілу ніч. Вранці воду, якщо залишилася, зливаємо і додаємо свіжу. Добавляємо олію, спеції, розрихлювач. І сік лимону. Усе переблендерюємо до однорідної маси. Перелила усе до глибокої миски і додала псиліум. Тепер потрібно все дуже гарно, ретельно перемішати і залишаємо приблизно на годину. Після того, як тісто постоїть і зробиться густим, формуємо булочки. Для цього необхідно змочити руки водою, щоб тісто не прилипало до них. Прикрашаємо булочки зверху кунжутом і насінням із гарбуза. Після чого ставимо в розігріту духовку на 50 хвилин при 180 градусах. Готовність перевіряємо зубочисткою. І як тільки булочки вихолонуть, можна насолоджуватись їх незрівнянним смаком.